Цифра в паспорті для них не показник. У свої роки ці зіркові красуні мають приголомшливий вигляд. Ви тільки погляньте на Дженніфер Лопес в її 54. Які українські знаменитості дихають їй в потилицю та в чому їхній секрет, дізнайтесь в нашому топ-5. Відкриває нашу добірку 42-річна співачка Ольга Горбачова. Її тіло – це заслуга регулярних занять спортом, але є й магічний секрет підтримки форми – це афірмації.
Я завжди зберігаю юну і прекрасну фігуру. Мої клітини насичені молодістю та енергією.
Та в одному із її дописів Ольга зізналася, що є третя чи не головна запорука її молодості.
Омолоджуюча дієта – це їсти менше. Звісно, anti-age ефект є і через спорт, і через медитації, але він мізерний у порівнянні з банальним. Їсти менше, їсти натуральне і їсти здорове.
І жартівливо додає, 20-річним дівчатам десерти можна їсти і вранці, і ввечері, після 30 років лише вранці. Після 40 жінка має зрозуміти, що вже наїлася, а після 50, каже Горбачова, солодке краще залишити ворогам. Четверта сходинка дістається телеведучій Марічці Падалко. Вона пишається тим, що попри публічну професію і те, що її обличчя завжди під прицілом камер, ніколи не вдавалася до ін'єкцій краси, хіба що нещодавно зробила тільки одну процедуру.
Колись я собі зробила татуаж брів. Та це перша зміна в моєму обличчі там в 47 років сталася. Нічого собі поки не збільшувала, не зменшувала.
Задля підтримки молодості вона робить ставку на інше, а саме на активний спосіб життя.
Я 4 рази на тиждень точно бігаю. Коли ти більше рухаєшся, твої клітини більше кисню отримують, краще відновлюються.
Третє місце посідає гуру спорту фітнес-тренерка Марина Боржемська. Здається, що вона вміє переводити стрілки годинника назад. Колись вона навіть ділилася чек-листом її бюджетних б'юті-секретиків молодості.
Склянка води щоранку, протирання кубиками льоду з відвару з м'яти та ромашки від набряків, вмивання обличчя газованою водою, в якості скрабу для обличчя використовувати сухе молоко, скрабу проти целюліту – кавову гущу, а скрабу для губ – цукор.
Окрім цих лайфхаків, еліксир її молодості – робота. З одного боку, це справа її життя, яка приносить щастя, а з другого – регулярні заняття фітнесом, де б вона не була. А ще, зізнається Марина, причина її гарного вигляду – діти-підлітки. Щоб бути з Робертом та Олівією на одній хвилі, мама мусить бути молодою та енергійною. Фітнес-тренерка навіть створила жартівливе відеопорівняння, як уявляла своє життя в 40, коли їй було 20 років, і яке воно є насправді в 40. Срібло нашого топу належить леді зі сталевим пресом і біцепсами, співачці Руслані.
Мені 50. Я чесно відчуваю, що я навіть не розправила ще плечі, що ще нічого не починалося, що все попереду. Дякую вам. Ви даєте мені сили.
Погляньте, вона без проблем вдягає той самий костюм, у якому у 2004 році перемогла на Євробаченні. Можливо, секрет української амазонки в її постійних диких танцях? Фанати жартують, що бути в такій формі – це фантастика, і вона точно продала душу дияволу. Та Руслана Лижичко з цього тільки сміється.
Нічого не потрібно продавати, душу і серце треба берегти. Секрет насправді простий: сонце, вітер, обливання і обов'язково багато бігати. А ще багато дихати, надихатися і драйвувати. Головне – не сідати на диван і не просиджувати все життя. Підіймайте сідниці і рухайтеся.
Першість дістається співачці Асії Ахат. Ці вигини просто заворожують. І ми не про скрипку, а про фігуру Асії у 58 років. Незважаючи на статус бабусі, скрипачка нею себе не відчуває і розбиває всі стереотипні уявлення про бабцю. В чому секрет такої форми? В титанічній роботі над собою і дисципліні. Двічі на рік зірка їздить на тижневі детокс-курси.
Для мене детокс – це поїхати подалі від дому, де завжди є смаколики, і мати можливість поїсти тільки сирі овочі, фрукти впродовж тижня.
Також Асія не вживає фастфуд та алкоголь, тренується щодня, окрім неділі, і їсть тільки двічі на день о 13 та не пізніше 20:00.
Таким чином виходить притримуватись інтервального голодування, яке зараз дуже популярне. А найважливіше – це бути весь час у русі і розписувати щоденні завдання по роботі, кудись їхати, зустрічатися, на репетиції, приймати рішення, а не сидіти вдома на диванчику.
Скажете, що наші героїні відьми? Ні, вони бджілки-трудівниці. Зірки доводять, що саме спорт, духовні практики, правильне харчування та улюблене заняття творять дива. Що з цього взяти на озброєння собі, обирати вам.